Ще раз вітаю на каналі FIRUIN і запевняю вас, він не буде присвячений виключно іграм серії Call of Duty, навіть якщо на каналі цілих п'ять відео про цю франшизу, або шість, якщо врахувати те відео із зламаною англійською. Але от що цікаво, кілька днів тому, майже на чотириріччя гри Call of Duty Black Ops чотири, на сайті Insider Gaming була опублікована стаття про те, як розроблялась саме мультиплеєрна частина цієї гри. І хоча здається, що там майже нема про що розповідати, оскільки гра в результаті дуже подібна до Black Ops три, але що якщо я вам скажу, що Black Ops чотири міг стати тим самим Overwatch два? Не в концептуальному, а в геймплейному плані. Зацікавило? Тоді слухай уважненько, бо я розповім про все за порядком. Перш за все, я хочу наголосити, що цей сценарій не є унікальним. Це буде, власне, переклад статті від Insider Gaming. Кому цікаво почитати оригінал англійською мовою, я залишу посилання на статтю в описі до цього відео. Переклад же в першу чергу був зроблений для телеграм-спільноти Call of Duty ua, де, власне, публікуються новини про Call of Duty українською мовою. Посилання на нього теж буде в описі. По-друге, це буде дещо вільний переклад, тобто я видалив деякі окремі речення чи фрази, які не сильно впливають на контекст, та додав трохи своїх уточнень. Отож, я починаю. Call of Duty Black Ops чотири була неоднозначно сприйнята спільнотою, особливо багато суперечок викликав її мультиплеєр. Одні критикували його за надто радикальний відхід від коріння франшизи, інші вважали його кроком у правильному напрямку. Незважаючи на це, Black Ops чотири надзвичайно поляризувала фанатську спільноту через розчаровуючий баланс гри та занадто відверті мікротранзакції після релізу. За технічними проблемами та суперечливими дизайнерськими рішеннями ховалося зовсім інше бачення мультиплеєру Black Ops чотири. Неважко уявити, що гра зазнала серйозних змін під час розробки. На початку вісімнадцятого року ходили чутки, що гра буде схожа на Overwatch. Початковий план – наявність у кожного спеціаліста власного набору здібностей та абсолюту. Я буду його чередувати із поняттям ультиматум, прямо як в Overwatch, нову систему ескалації, повернення режиму війни з Call of Duty дабл ю ві два та багато іншого. Всі ці функції були вилучені, перероблені або кастровані перед презентацією гри сімнадцятого травня.
З першого дня перед командою розробників була поставлена єдина мета – створити амбітний командний шутер, який би кинув виклик переможній формулі франшизи. Після виходу Black Ops три і завершення його сезонів розробники почали мозковий штурм, щоб підняти основні ігрові елементи серії Call of Duty на новий рівень. Після успіху героїв-спеціалістів у Black Ops три та наростаючої популярності таких ігор, як Overwatch, було цілком логічно, що наступна гра Black Ops буде шутером з унікальними героями. Treyarch почала переналаштування механік Black Ops три на більш тактичну, орієнтовану на героїв гру. Вилучено систему скоростріків, збільшено Т Т К, додано індикатор витривалості для сповільнення темпу гри, а меню створення класу замінено на вибір спеціалістів. Перші прототипи гри, які можна було грати всередині та наприкінці шістнадцятого року, що отримали внутрішню назву Warzones Prototype, включали такі механіки, як уміння спеціалістів, будівництво бар'єрів та нову систему респауну, орієнтовану на досягнення певної мети. Ці спеціалісти мали кілька власних здібностей з новим умінням Абсолютом, який активувався утриманням трикутника, або Y, а також пасивні уміння та обмежений вибір зброї. Наприклад, спеціаліст Ріпер мав двісті здоров'я, але знижену мобільність, і він міг використовувати легкі кулемети, тоді як Outrider мав кілька вбудованих властивостей невидимості поряд зі звичними здібностями, такими як Vision Pulse та Sparrow. До того ж, кожен спеціаліст був у одній із трьох категорій – Slayer, Objective та Support. І ця приналежність надає додаткову пасивну властивість, наприклад, швидше захоплювати та відбивати точки. Задля перевірки нової ідеї розробники створили цілковито нову мапу, сюжетно розташувавши її в Ефіопії під новий режим Control. Після декількох місяців ітерацій над цими новими концепціями, внутрішній прийом був позитивним, і команда була рада продовжити роботу над абсолютно новим напрямком для свого майбутнього релізу. Незважаючи на примітивність концепту, прототип Warzones представив кілька амбітних ідей, які визначили наступний рік розробки Black Ops чотири. Treyarch продовжила створювати нові ігрові механіки, такі як ручна регенерація здоров'я, і досягла успіху в звуженні списку зброї та здібностей до героїв-спеціалістів. Їхнє завдання – кожна роль на полі бою має бути особливою та цікавою, що вимагає унікальних командних взаємодій та передматчевої стратегії. Знову ж таки, геймплейно подібне до Overwatch.
Однією з амбітних нових можливостей для нового режиму стала система ескалація. Замість системи кілстріків із Б П Л А та ударними вертольотами, нова ідея полягала в тому, щоб спеціалісти ставали все більш потужними протягом самого матчу. Взаємодія з цілями, використання спорядження, знищення ворожих гравців, здобуття стріку та заробляння балів загалом пришвидшують рівень вашої ескалації. Ця система дещо схожа на нову систему перків, яка використовується сьогодні в Modern Warfare два, але вона мала бути набагато складнішою. Е, Також від себе хочу додати, що цілком ймовірно, саме ця система і була певною ідейною основою для системи скорстріку в Black Ops Cold War. Бо це єдиний момент серед основних ігор франшизи, де смерть не означає повну втрату прогресу стріку. А другий такий момент – це перк Persistence із Call of Duty Mobile. Отож, продовжуємо. Всі гравці починали на першому рівні зі ста одиниць здоров'я із обраною зброєю, спорядженням та екіпіровкою. У міру того, як ви набирали очки, ваш лічильник ескалації збільшувався, а рівень вашого спеціаліста поступово підвищувався, максимум до п'яти рівнів. Кожен новий рівень збільшував базовий запас здоров'я і давав кілька переваг, які були унікально прикріплені до вашого спеціаліста. Наприклад, швидке перезаряджання, збільшення швидкості пересування і навіть місцевий реактивний ранець Trust Pack. Ціль системи полягала в тому, щоб переосмислити скорстріки в більш пасивні та орієнтовані на цілі покращення, при цьому все ще зберігаючи приріст потужності. Уявіть собі, що це як Specialist Strike Package із Modern Warfare три на стероїдах. Якщо ви добре грали, ви ставали сильнішими і вас було важче вбити, що призводило до більш тривалого виживання. Як повідомляє одне джерело, простіше кажучи, вони, розробники, не хотіли, щоб ви викликали A C сто тридцять. Вони хотіли, щоб ви самі стали A C сто тридцять. Звичайно, рівень вашої ескалації також не скидувався після смерті, і вона була окремою механікою для позаігрового підвищення рангів. Кожен рівень був спеціально розроблений так, щоб бути помітним, але не переривати ігровий процес. Хоча на екрані з'являлися сповіщення та вікно H U D, що показувало прогрес вашого рівня, ви відчували зміни миттєво, незалежно від вашого рівня. Ви навряд чи пропустите момент, коли почнете в два рази швидше перезаряджати зброю. За задумом розробників, матч мав розпочатися більш традиційно, зі ста одиницями здоров'я та в стилі Boots on the Ground, майже як у Modern Warfare, але в міру того, як матч загострювався, ви могли бачити гравців, які літали по карті із ранцями та мали двісті очок базового здоров'я. Мета Treyarch полягала в тому, щоб прибрати можливість е, закілчейнити ворогів кілстріками і натомість винагороджувати гравців, покращуючи їхні загальні бойові можливості. На початку дві тисячі сімнадцятого року команда Treyarch була оптимістично налаштована щодо нового напрямку гри. Кілька карт, таких як Seaside, перебували на стадії тестування. Більшість основних систем були впроваджені або допрацьовувалися, і все йшло як по маслу. Під час внутрішнього тестування гра отримала позитивну оцінку. Ручне лікування та збільшений Т Т К зробили перестрілки більш тактичними та командно орієнтованими, а новий ігровий режим Control ідеально підійшов для нового бачення гри. Спеціалісти створили цікавий спосіб протистояти ворожим гравцям і виходити з патових ситуацій, спираючись при цьому на той стиль гри, якому ви віддаєте перевагу. В міру того, як команда просувалася вперед, стало зрозуміло, що такі механіки, як кілстріки і піктен, просто не інтегруються в це нове бачення. Щоб такий амбітний проєкт був успішним, все потрібно було переробити з нуля. Оскільки вилучення скорстріків суттєво вплинуло б на гру, команда Treyarch планувала переосмислити цю систему у нові здібності спеціалістів та розробити нові механіки, які могли б їх замінити. Наприклад, відсутність Б П Л А створювала брак видимості на мінімапі. В результаті була створена нова система «Туман війни», щоб заповнити прогалину, спричинену видаленням стріків для виявлення ворогів. Для тих, хто не знав, Туман війни показував область на мінімапі навколо себе та союзників, викриваючи позиції ворогів, що знаходяться поблизу для всієї команди. Це повинно заохочувати товаришів по команді триматися разом для збільшення покриття мінімапи. Протягом наступних місяців команда продовжувала експериментувати з багатьма новими ігровими можливостями та вдосконалювати поточний склад спеціалістів. Ще однією функцією, яка була запланована для Black Ops чотири, була війна – ігровий режим, який був присутній в Call of Duty W W два. Війна містила б кінематографічні місії з трьома різними цілями на унікальних рівнях, включаючи такі сценарії, як суперові цілі або захоплення опорного пункту у форматі атака проти оборони. Атакуюча команда матиме певну кількість часу на виконання завдання, і як тільки вона його виконає, наступна мета або зона починається з продовженням часу на таймері. Як і слід було очікувати, кожна мета ставала дедалі складнішою в мірі ескалації матчу.
Розробники вже мали кілька ідей для цього режиму, але для того, щоб вони були цікавими, вони створили кілька нових ігрових режимів із цими новими завданнями. Наприклад, ігровий режим «Твердиня» мав одну цільову зону, яку потрібно було захопити або захистити будь-якій команді. Виокремивши окремі цілі в багатокористувацькі режими, команда може швидко відпрацьовувати окремі концепції, перш ніж повністю додавати їх до режиму війни. Режим «Війна» був скасований з кількох причин, включаючи зміну філософії дизайну та бажання команди зосередитися на менших режимах п'ять на п'ять, таких як «Контрол», а не на великих кінематографічних подіях. Деякі розробники також були стурбовані тим, що режим «Війна» має занадто багато спільного з сюжетною кампанією «Кар'єра», яка хоч і повністю відрізняється за виконанням, але в деяких випадках має виразну схожість. Коли дві тисячі сімнадцятий рік добігав кінця і команда почала готуватися до різдвяних свят, було завершено приблизно десять спеціалістів. Всі вони були розроблені для виконання різних ролей, як фігури на шаховій дошці. Команда дизайнерів та художників Treyarch доклала майже рік зусиль, щоб кожен герой був унікальним і грав унікально, а також був приємним компаньйоном у сюжетній кар'єрі два на два. Аякс мав звичну світлову гранату та надзвичайно потужний балістичний щит, який дозволяв йому блокувати вхідний вогонь та захищати свою команду. Його абсолютним умінням був спецназ, який викликав солдатів зі штучним інтелектом. Прямо як спецназ із режиму виживання у Modern Warfare три. Батарея мала касетну гранату та машину війни, яка не лише стріляла пружними касетними боєприпасами, подібними до Black Ops три, але й мала шолом, який опускався, коли вона була оснащена додатковим захистом. Її ультимативним умінням був артилерійський удар. Креш мав свою стару добру сумку із патронами, який забезпечував ваших союзників боєприпасами, а також бонусами до прогресу їх абсолюту. Його додатковим умінням був знайомий ТАК п'ять, що давав прискорення та баф здоров'я обраному союзнику навіть через стіни. Ну а ультимативним умінням був нинішній ТАК п'ять, але із іншою назвою, що надавав оверхіл та знімав всі дебафи. Firebreak мав коктейль Молотова і ядро реактора, а його ультиматумом був вогнемет-очищувач. Це досить стандартний набір, але в поєднанні зі здатністю радіації тимчасово зупиняти зцілення ворогів, Firebreak був надзвичайно корисним для зачищення цілей і перешкоджання просуванню ворога. Номад мав лазерну міну та ар сі екс ді, а також в якості ультимативного уміння пес ка дев'ять Unit. Його комплект дуже добре підходив для стилю гри на виживання і був би ідеальним для гравців старої школи Call of Duty.
Здібностями пророка була шокова міна «Шукач», яка виглядала як зменшена версія Рапс із Black Ops три, що їздила в пошуках ворогів і шокувала тих струмом. Його абсолютним умінням був безпілотник Мантіс, який під час розробки був перепрофільований на Скорстрік. Рекон мав свій сенсорний дротик та імпульс зору, які заповнювали прогалину через відсутність класичного ю ей ві. Його ультиматумом був великий рій безпілотників, оснащених кулеметами. Розробники також протестували Рекон з орбітальним VSOT, проте вони вирішили зупинитися на Drone Squad. Руїн мав крюк-сокиру, який був схожий на його поточну крюк-кішку, але із можливістю захоплювати і страчувати ворогів за допомогою сокири. Його зброєю був Граф Слем, а абсолютом – ракета. Руїн також був одним із тих спеціалістів, які могли розблокувати реактивний ранець за допомогою прогресії ескалації. Серафима мала маяк відродження і здатність бойове згуртування, яка тимчасово прискорювала себе і найближчих союзників, а пістолет «Анігілятор» повернеться у всій своїй красі в якості ультимативного уміння. Як і Руїн, Серафима також могла розблокувати реактивний ранець за допомогою своєї ескалації. Торку міг встановлювати колючий дріт та барикади. До того ж, барикаду можна було віддалено знищити, коли ворожа команда використовувала її. Його абсолютом була турель. На початку дві тисячі вісімнадцятого року весь проєкт зазнав серйозних змін після того, як кампанія «Кар'єра» була повністю скасована, а мультиплеєр отримав вкрай критичні відгуки від перших гравців, які заявили, що основний геймплей занадто відрізняється від традиційної формули серії. Видалення кар'єри з проєкту та ажіотаж, що виник після негативних відгуків гравців, поставили майбутнє Black Ops чотири у невизначеність. Із пригніченою командою дизайнери почали переробляти основні системи з нуля. Treyarch розпочала мозковий штурм, як перетворити мультиплеєр на щось більш приземлене та звичне, зберігаючи при цьому кілька інновацій, які вони створили під час розробки. Команда не бачила сенсу перебудовувати всю гру з нуля, тому їхньою метою був демонтаж негативно сприйнятих функцій і перепрофілювання їх у більш класичний пакет відчуттів. Однією з перших важливих змін стало повне вилучення системи ескалації. Після таких негативних відгуків першим інстинктом команди було повністю відмовитися від неї і замінити традиційною системою Pick десять. Повернули можливість створення класу, і тепер він став універсальним. Повернули старі перки та попередні здібності спеціалістів, а деякі уміння існуючих, наприклад Молотов, перепрофілювали на додаткове екіпірування. Для порівняння, оригінальна система класу завжди мала основну та додаткову зброю, кожна з яких мала п'ять місць для модулів.
Ми могли замінити якусь частину спорядження на уміння спеціаліста. Все інше зароблялося через систему ескалації. Оскільки цієї системи вже не було, команда розробників спробувала перенести деякі покращення до елементів викладок. Наприклад, реактивний ранець був запланованим спорядженням і був присутній у білдах мультиплеєру Black Ops чотири аж до квітня вісімнадцятого року. Рішення зробити Black Ops чотири в стилі Boots on the Ground було прийнято лише за місяць до повного розкриття проєкту, в результаті чого можна було чітко помітити, що багато карт були спеціально розроблені для ранців. Все довелось переробляти в останній момент. На більшості карт з'явилися драбини, висота перелазу була подвоєна, а більшість посилань на технології далекого майбутнього були видалені. Деякі члени команди навіть були стурбовані тим, що гра буде сприйнята спільнотою як занадто футуристична, що призвело до того, що кібернетика була прихована на моделях персонажів. Багато базових механік, таких як можливість бачити товаришів по команді крізь стіни, будуть переведені в нові перки, такі як Team Link. А більшість здібностей спеціаліста, таких як War Machine батареї, будуть спрощені, щоб збалансувати ігровий процес. Ще однією величезною зміною стане повернення традиційних скорстріків. Оскільки абсолюти активувалися утриманням трикутника, схема управління була перенесена під скорстріки, щоб скоротити час розробки. Ця зміна була відносно позитивною, хоча і стерла геймплей, орієнтований на здібності, задля якого і була пророблена вся робота. Кілька абсолютних здібностей були перенесені до скорстріків. Інші, такі як спецназ Аякса, були переосмислені як ударна група. Видалення системи ескалації та реактивних ранців та повернення класичної системи скорстріків та викладки здавалося майже нездійсненним завданням. Команді вдалося створити придатний для гри білд всього за два місяці. Але коли до релізу залишалося всього кілька місяців, багато дрібних механік, призначених для Black Ops чотири, потрапили під ніж просто через бажання спростити ігровий процес. Однією із таких елементів було скидування магазину. При перезаряджанні магазину з напівпорожньою обоймою решта набоїв втрачається замість того, щоб йти в резерв. Все задля прискореного перезаряджання зброї. Тому, якщо ви коли-небудь замислювалися, чому хад показує кількість набоїв у магазині, а не резерв, то ось чому. Хм, прямо як в Advanced Warfare. В той самий час, коли на задньому плані назрівало ще одне питання, яке стосувалося ідентичності та часової шкали Black Ops чотири, оригінальна історія розгорталася після Black Ops три в похмурому світі, де багато світових ресурсів будуть вичерпані, фракції з попередньої гри, такі як сі ді пі, розпадуться, а на світову арену виходять дві нові сили – Об'єднаність націй світу і Армія вільного народу.
Однак, коли оригінальна історія зникла, решта авторів знову почали думати, як переосмислити історію, щоб вона стала приквелом Black Ops три, а не сиквелом. Дизайн, натхнений апокаліптикою, та прототипи зброї можна було б цілком обґрунтовано передати в хронології приквелу, припускаючи, що весь попередній контекст буде вилучено. Всі вивіски, фракції та будь-які посилання на сюжетну кампанію «Кар'єра» були вилучені з проекту. Щоб допомогти з цим новим баченням, Raven Software була нанята для роботи над абсолютно новою кампанією War Stories, яка включала б місії на унікальних рівнях, що описували б передісторію кожного спеціаліста всередині дві тисячі п'ятдесятих років. Попри те, що було створено кілька прототипів місій, більшість з яких містили повністю унікальні рівні, цей режим також буде повністю скасовано до офіційного релізу і замінено на навчальні посібники штабу спеціалістів. Нова сюжетна лінія, написана лише кількома членами команди менш ніж за місяць, розгортатиметься протягом дві тисячі сорок п'ятого року і створить прямий зв'язок між багатокористувацьким режимом та режимом Blackout. Для кожного з персонажів-спеціалістів будуть створені високобюджетні сі джі ай-кадри, а історія буде розгортатися протягом численних вступних випробовувань. Крім того, була створена ціла серія коміксів, щоб сформувати світ подій Black Ops чотири. Хоча було заплановано значно більше контенту для штабу спеціалістів та більше наратив історії, кінцевий результат був по суті той самий, а відсутність будь-якого змісту, окрім яскравих сцен, залишила історію мертвонародженою. Оскільки розвиток Black Ops Cold War швидко прискорився після запуску Black Ops чотири, у небагатьох сценаристів, які залишилися в проєкті, було вкрай мало мотивації продовжувати цю історію. Вигорання від скасування кар'єри в поєднанні зі стресом від необхідності писати абсолютно новий всесвіт з нуля було просто занадто сильним. Переробити цю гру за п'ять місяців було колосальним завданням для всієї команди розробників, яке призвело б до виснаження і стресу. Особливо це стосувалось кю ей, оскільки величезні зміни в дизайні мультиплеєра потребували надмірного тестування на всіх фронтах. І що ще гірше, Blackout тільки розроблявся, а це означало, що всі можливі ресурси вже були на межі можливого. Недбале видалення ультиматумів і повторне введення скорстрейків разом із величезним редизайном викладки створили великий список багів, які відривали від тестування інших режимів. Нерідко кю ей було розділене між тестуванням багатокористувацької гри, Blackout, зомбі-режиму та багатьох місій історії спеціалістів. Джейсон Шрайер взяв інтерв'ю у кількох колишніх і нинішніх співробітників, які працювали над Black Ops чотири, і розповів про те, що їм довелося пережити під час її розробники. Е, якщо вам цікаво почути переклад цього ж тексту, напишіть про це в коментарях.
Стан мультиплеєру Black Ops чотири – це компроміс до абсурду, повне переосмислення початкового бачення. Неможливо знати, чи пішли б початкові плани Treyarch на користь грі в довгостроковій перспективі, але величезний струс завдав незворотньої шкоди графіку розвитку гри. Кілька місяців, які можна було б витратити на роботу над новим контентом, було витрачено на переробку старих систем та переписування коду. Багато систем, таких як ранці, були вирізані на дуже пізньому етапі циклу, а багато місяців, витрачених на створення карт для історії спеціалістів, можна було б витратити на нові багатокористувацькі рівні. І це навіть не враховуючи два роки розробки, витрачені на кар'єру два на два та понад десять додаткових місій, які теж були повністю скасовані. Кінцевим результатом є невідповідність асетів, недопрацьовані ігрові механіки та поспішна історія, написана в останню хвилину, яка повинна була прив'язати Blackout до більшої розповіді, які не судилось бачити світ. Ось такі справи із мультиплеєром Black Ops чотири, який планувався бути схожим на Overwatch, але після критики, що це не дуже схоже на Call of Duty, було вимушено повернутись до основи основ. Але вже запізно.